Проверка звука. Все. Всім привіт, друзі, з вами якийсь незрозумілий чел. Сьогодні я побудую дім маленький. Да. Сьогодні. Сьогодні. Не, блін, завтра. Короче, треба почати вже будувати. Я повернувся спустя мільйон місяців. І я тут. Прийшов до вас знімати ролики. Ось все, що нам потрібно. Це, якщо що, текстурпак. Не думайте, що я якийсь читер на нову версію Minecraft перейшов. Короче, отак ставимо сюди. Отак, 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 отак. Е, далі що? Далі. Е, ой, фу, блін, що я роблю вообще? Ой, господи. Сюди отак ставити. Треба камінням заставляти. Или як ви захочете, короче. Це сюди отак стовби в три блоки будувати. Отак, чик-чик, чик. З'єднати, потім. Молодець, іди, іди звідси, давай. Я тебе... Чого їх тут так багато? Короче, отак, отак, чик. З'єднати їх всіх. Е, далі. Отакі ступні. Сходи. Що взагалі говорю? Боже. Сюди, сюди. Тепер беремо скло. Сюди його отак гарненько виставляємо. Криша. Дах. Дах. Сюда, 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 сюда. Отак, отак. Отак, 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 отак. Далі. Це сюди. Так. Ну боже, де смолоскипи? Отак можна поставити, чи як ви захочете. Короче. Сюди поставити це. Взяти скриню. Сюди, сюди, сюди. Сюди. Не так. Отак. Верстак, піч. Дві штуки сюди. І все. Отакий дім вийшов. Можна, звісно, ще додати отаких штучок тут, я не знаю. Як вам захочеться, можете його кастомізувати. Короче, всім до побачення, телебачення.